Шановні друзі, підготовка комунальних служб до зими, нарощування потужностей розподільчої генерації, перебіг ремонтів укриттів в освітніх закладах, створення якісних умов безбар'єрності в громадах – топ-теми, що перебували на моніторингу обласної влади упродовж тижня. Разом з тим, на черговому засіданні членів Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України детально проаналізували стан виконання стратегічних завдань, визначених попередніми засіданнями. За кожним із таких питань, зокрема стратегії урановидобувної галузі, забезпечення потреб енергосектора та готовності органів місцевого самоврядування щодо забезпечення сталого проходження опалювального сезону в умовах воєнного стану, конкретні задачі, програми і взаємодія з Офісом Президента та профільними міністерствами. Не все залежить лише від області. Робота державного підприємства «Схід Г З К» не втрачає своєї гостроти. Борги по зарплатам шахтарям, долі двох шахт, екологічні проєкти, майбутнє Смоліного. Ці питання, як першочергові, мають бути на порядку денному як профільного міністерства, так і Енергоатому. Достатня кількість шкільних автобусів теж спільна відповідальність Міністерства освіти та науки України і громад. Актуальний діалог не замовчування проблем, системний контроль – це маркери роботи Конгресу. Рухаємось далі, разом працюємо на перемогу. Слава Україні!